Ну, в частині.
Ну, що стосується правил дорожнього руху, то я нагадую, що в принципі водії повинні чітко дотримуватися основи. Це пункт два чотири. Коли працівник подає сигнал про зупинку, повинен обов'язково зупинитися. Пункт правил дорожнього руху тридцять один два, тобто це узгодження Державтоінспекції всіх питань. Тобто рух колони дозволяється тільки до п'яти автомобілів. п'ять і більше повинні все узгоджуватись з Державтоінспекцією. Також мають місце а, приховані або забруднені номерні знаки, також є відповідальність. Пункт правил тридцять два. І пункт п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, дев'ять. Зупинка, стоянка. Що створює, коли створюємо перешкоду в русі, є відповідальність статтею сто тридцять дев'ятою і Кримінальний кодекс, кодекс стаття двісті сімдесят дев'ята. Тобто ми своїми діями створюємо перешкоди для інших учасників дорожнього руху. Це так само може бути їхати і швидка допомога, і інший транспорт, який забезпечує життєдіяльність міста.
Можна більш конкретніше по цим учасникам автомайдану, які зараз жаліються в соцмережах про те, що до них дзвонять телефоном, так, і просять прийти в ДАІ, або ж дзвонять у двері. От яким чином це ви можете пояснити? Тобто такі дії співробітників ДАІ, наскільки вони є правомірними?
Згідно адміністративного кодексу і наказу дві сімерки, ці дії правомірні, тому що коли рухалися в колоні чи не інспектор подає сигнал про зупинку, як нагадав два чотири, водій не зупинився, після чого працівником Державтоінспекції складається мотивований рапорт. Но зрозуміло, що ми не знаємо, хто керував автомобілем. У нас є інформація про за ким закріплено. Тобто ми встановлюємо потім особу, яка керувала і порушила правила дорожнього руху.
Уточніть, будь ласка, яким конкретно пунктом закону <clears throat> вказано, що представник ДАІ має право прийти додому?
сімдесят сьомий наказ. Пункт два, сімдесят сьомий наказ М В С України.
Наказ який? Це ваш внутрішній документ? Це внутрішній документ.
Так, внутрішній документ.
Угу.
Як давно співробітники ДАІ ходять по домам? От, ну, добре, на вулиці зупиняють.
Постійно.
Юристи кажуть, що це неправомірні дії, що людині мають прислати саме повідомлення про те, що, про, що її справу передано до суду, і вона має з'явитися на розгляд.
Ну, справа в тому, що це якраз та стаття, не зупинка, це відноситься до компетенції суду. Термін розгляду суда три місяці. Тобто ми повинні встановити особу, яка керувала, скласти відносно неї протокол і інші доказові, доказати, що це він дійсно керував чи не керував, і матеріал передати до суду.
Тобто, власне, додому для чого приходять?
Просто встановити, яка особа керувала. Тобто зараз, як ви знаєте, автомобілем може керувати будь-яка особа, тому що зараз відсутнє доручення. Тобто можете ви взяти будь-якого товариша, там, А в транспортний засіб, маючи при цьому свідоцтво про реєстрацію, і спокійно пересуватися по державі.
Можна уточнення, пане Юрію? Дмитро Філюк, УНІАН. Е, ходити додому, власне, це елемент, як скільки я розумію, оперативно-розшукової роботи, установлювати особу поза межами автомобіля, поза межами дороги, де от скоєно було правопорушення. Е, власне, наскільки мені відомо, Державтоінспекція не має функції оперативно-розшукової діяльності, це і функції інших підрозділів міліції, наскільки е, таку діяльність, як прихід інспектора ДАІ, а не дільничого, наприклад, додому, е, узгоджується з тим, що ДАІ не має таких функцій. Дякую.
Ну, я ж вам пояснив, що ми фіксуємо склад адміністративного правопорушення.
Правильно, але ви розшукуєте людину, власне.
Ми, ми не розшукуємо людину.
Ну,
Ми,
А яким чином ви приходите
водія.
ми хочемо встановити особу, яка керувала
додому?
Правильно, водія.
транспортом. Тому що згідно статті чотирнадцять прим. один відповідальність за скоєне правопорушення несе власник транспортного засобу.
Мгм.
Тобто ми не хочемо, щоб потім страдала особа, яка взагалі не причетна до цього правопорушення.
Яким чином ви виявляєте, що людина рухалася у автоколоні в такому випадку?
А, достатньо рапорта працівника Державтоінспекції, який склав на місці, що водій не зупинився.
Ну, існують пробки, які, наприклад, наприклад, створюються через блокування вулиць ем ве ес або через, або через кортежі, так от, також існують пробки на тому ж
Ну, в місті Києві пробки, пробки відсутні бувають.
Тобто, як, як ви розділяєте корте, наприклад, затор, що це затор, люди стоять, і що це їде
самому місці. Яким чином
Як ми розділяємо рух в колоні, ну всі ви бачите, що ці автобобриги, учасники, вони рухаються із символікою.
колона?
Тобто зрозуміло, що вони причетні до автоколони.
люди їздять з символікою і так по місту?
Ні, ну просто по місту, ну, будь ласка, п'ять автомобілів, ніхто не перешкоджає.
Ну, якщо вони опиняються, опиняються у пробці, всі разом так виходить, люди їздять символікою.
десять, п'ятнадцять. Якщо всі зупиняються на світлофорному об'єкті чи перехресті, їх ніхто не зупиняє. Якщо вони рухаються далі по проспекту чи по Житомирському шосе, в колоні двадцять автомобілів, їх зупиняють і попереджають.
Ну, а ви бачили, що там було, ну, може ви не бачили, вас не було, мабуть, але там було скупчення людей, скупчення машин, тому рухатися в більш, з більшою швидкістю було неможливо.
Ну, давайте тоді конкретно по якомусь факту. Якщо по Житомирському шосе, там скупчення людей немає.
Ну, про Богатирську, наприклад.
Про Богатирську те саме, там теж немає скупчення. Якщо на перехресті, вони зупиняються, якщо вони рухаються далі, зупиняються поза межами перехрестя.
Пане Юрію, чисто юридичне, от у правилах дорожнього руху є визначення колони, це, як ви сказали, п'ять плюс, е, плюс ближнє світло, ближнє світло зараз зимою і так потрібно, ну, за межами, принаймні, населеного.
Чисто? Да. П'ять і більше автомобілів. Так.
Плюс там головна машина, замикаюча машина має, повинна мати літеру К, яка обозначає колону. З точки зору юридичної, якщо немає цієї літери, чи можна розцінювати без прив'язки там до Майдану, до поїздки на Межигір'я, таке інше, юридично, чи можна розцінювати автомобілі, які не мають літери К в квадратному, такому цьому, як колона? Адже де юре це вже не колона, згідно з П Д Д.
Ну, тут, тут треба враховувати дорожню ситуацію, як я пояснив. Так, дійсно, якщо є ускладнення на виїзді з міста Києва чи там, тобто ще якісь там несприятливі погодні умови, ніхто нікого не притягає, притягає до відповідальності.
Тобто, якщо на виїзді з Києва при ускладненій погоді, там, чи я не знаю, будуть стояти машини з символікою, ви будете вважати, ви будете вважати, що це автоколона.
Що тут символіка? Не обов'язково символіка.
Ну, наприклад, з символікою. Так вийшло, співпало, що люди всі з символікою. Ви будете вважати, що це автоколона?
Можна вважати, що це автоколона.
Угу. Це єдине, що просто скупчення машин з символікою, це, це для вас аргумент, що це автоколона.
Ну, навіть якщо їхав, їде транспортний засіб, навіть без символіки, в нього забруднений номерний знак чи прихований.
Угу.
Тобто, де ж, як сказав ось попередній, каже, за межами міста не включений світлофар ближній, тобто де не світлофар.
Угу. Угу.
Це є підставою для зупинки транспортного засобу.
А, добре, в багатьох випадках, коли так приходили даїшники до людей, звинувачень, їх звинувачують у тому, що вони нібито не зупинились на спробу їх, ну як це, на вимогу даїшника.
Ну, я ж вам пояснюю, що ми не звинувачуємо людину те, що вона порушила. Ми встановлюємо особу, яка керувала цим транспортним засобом.
Угу.
Тому що може бути будь-яка особа. Зрозуміло, якщо транспортний засіб зареєстрований на інваліда, чи там пенсіонера, чи якусь особу, чи особі там якийсь там, що там, журналіст, чи ще хтось. Він каже, я там не був. У мене є всі підстави вважати, що я там не був.
Ну, а як ви можете прокоментувати те, що деякі автомобілі взагалі не рухались у, у, тими вулицями, про які йдеться?
Скажіть, будь ласка. Ну, скажіть мені, будь ласка, який номер автомобіля, я вам дам відповідь.
Ну, а взагалі, яким чином так виходить, що інспектор якимось чином бачить там автомобілі і потім приходить додому?
Рухалася чи ні? Ну так він же ж несе службу де?
М?
По місцю дислокації інспектор несе службу.
Угу.
Тому я маршрут. Він же складає протокол не в будь-якому місці, а конкретно в тому місці, де він зупиняв і водій не зупинився.
Але люди кажуть, що вони тою вулицею взагалі не їхали.
Будь ласка, треба під'їхати, написати звернення, під'їхати на... У нас ми можемо перевірити по наявним базам, відеокрепки.
Ну, вчора, наприклад, одна з моїх колег, вона під'їхала і в неї забрали права.
Це все, кожна особа буде відстоювати всі свої права, зрозуміло.
Угу.
Давати пояснення, стаття шістдесят третя, тобто всі інші, там і п'ятдесят дев'ята, щоб звертатися до допомоги Конституції України.
Угу.
Але у нас є теж рапорт працівника Держінспекції. Це, якщо він мається стаття двісті п'ятдесят перша кодексу, там передбачає всі наявні докази.
Ну, а наскільки можливо, щоб рапорт не був правдивим?
Якщо інспектор напише неправдивий рапорт, то це буде перевищення посадових обов'язків.
І що це несе?
Притягнуті до відповідальності,
Притягнеться до відповідальності. Як вам?
Ви будете притягувати їх до відповідальності, як це, якщо ці рапорти неправдиві?
Обов'язково.
якщо будуть встановлені такі факти.
Обов'язково.
Добре.
А скажіть, які є докази того, що людину справді спиняли? От ми висвітлювали ці, так, автомайдани, проїзди автомобілів. Співробітників ДАІ справді було дуже багато, але вони просто споглядали, вони нікого не намагалися зупинити.
Тобто ми не бачили жодної машини, яку там палкою махав, стояв, зупиняйся.
Якщо не було порушень правил.
Це теж правда.
Нікого, просто дивилися. Не було спроб зупинити. От які у вас є, можливо, на відео.
Докази того, що людина намагалась зупинити машину.
Ну, ми,
Тобто на відео є видно, що стоїть ДАІ і їдуть машини. Ніхто нікого не спиняв. І тут раптом виявляється, що вони всі відмовились зупинятися.
Ні, так можливо не обов'язково той співробітник, де ви знімали, він зупиняв.
Ну ми весь
Ну, справа в тому, що
Проводив якісь відео.
автопробіг знімали, всюди,
знімали весь протягом всього.
І ви ж самі зазначаєте, що їх було дуже багато, в великій кількості.
повністю, по всій.
Ну, я не впевнений в тому, що ви могли
ну, да. Тисячу автомобілів ви могли зняти повністю всіх.
да, побачити особливо,
А на якій підставі тоді е, інспектор обирає машину, яку зупині- зупинити, яку ні, в такому випадку?
Яка порушила правила дорожнього руху.
яка порушила правила дорожнього руху, ту інспектор,
А чим вони, якщо вони рухаються в колоні, чим одна машина порушує, а інша не порушує?
якщо колона вже є, яка Тоді всіх треба зупиняти.
Ну, ви сказали у колоні, якщо вони рухаються там у пробці.
Справа в тому, що працівник міліції повинен зупинити один транспортний засіб, скласти протокол, відпустити водія, а потім зупиняти іншого.
Угу. Угу.
Він не може зупинити зразу десять водіїв.
Ну, то а є добре, а є докази е, того, що він піднімав жезл е,
Це заборонено.
От є на відео це?
і намагався зупинитись, зупинити машину? Є це якось зафіксовано, крім його слів?
Ну а що, недостатньо рапорта працівника Держінспекції?
Ні, недостатньо. Ні.
Недостатньо. Стаття двісті тридцять перша.
Ну, це виходить слово проти слова.
Ну, тобто інших доказів немає, я правильно розумію?
Відеофіксація що ж є. Не всі тут.
Ну це ж ми ж вас про це і питаємо, є?
От я і питаю, чи є відеофіксація?
З цією метою і співробітники міліції здійснюють відвідування на дому, щоб з'ясувати безпосередньо, хто був особою за кермом і чи він, скажімо, являється правопорушником, і з'ясувати всі мотиви вчинення того чи іншого правопорушення. Ілі взагалі його не було, було воно відсутнє.
Ну, багато людей кажуть, що вони були, але їх не зупиняли.
Можна уточнення?
От в цьому питання. Тобто, як ви можете довести, що ви його зупиняли?
Що їх? Ну, я ж кажу, ну, у нас є рапорт співробітника Державтоінспекції. Ну, якби їм не довіряти, ми не маємо якби, права.
Ну і все.
Якщо вже говорилося про те, що якщо будуть встановлені факти, що рапорт складений якимось незаконним шляхом, то співробітник буде нести відповідальність.
Ну, тобто у вас було слово проти слова, але вчора, наприклад, у колеги, ще раз повторю, забрали документи. Слово проти слова, у вас не було жодних доказів.
Ну, скажімо, ці питання всі в подальшому будуть з'ясовуватися де? В суді, правильно?
Так, але у людини вже ще не довели її винуватості, а документи вже забрали.
Ми при необхідності...
Ні, ну тут ще вина не встановлена, почекайте.
Ну, а документи забрали вже.
Да, тут ми наше не... Ну так, воно передбачено законодавством нашої країни.
Ну так, але людина не згодна, наприклад, з тим.
Ну правильно, і в подальшому буде розглядатися в суді.
Угу.
Правильно, при необхідності ми будемо надавати свої докази, людина буде надавати свої. От, ну, Ми не вправі судити, правильно?
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, ви не боїтесь програти всі ці суди, знову ж таки, виходячи з тих чисто юридичних міркувань? Дивіться, допустимо, їде колона, ну, як ви кажете, колона. Їдуть машини зі швидкістю сорок кілометрів на годину з включеними аварійними вогнями. Людину зупиняє інспектор, каже, ви їхати, їдете в колоні. Знову ж таки, нема визна-, не підпадає під повне юридичне визначення колони, нема замикаючої головної машини з боковика. І знову ж таки, кожен водій може сказати, попереду їде машина на маленькій швидкості, я ж не можу її в бампер таранити, що дай мені дорогу. Власне, юридичне підґрунтя визначення колони в даному випадку. От інспектор зупинив, каже, ви їхати, їдете в колоні. Водій каже, я не їду в колоні, попереду машини в трьох, в три ряди, якщо це про Богатирську, всі зайняті автомобілями на низькій швидкості. Ну, що йому остається робити? Таким чином, ну, як ви будете доводити саме, що це була колона? В суді, власне.
Ну, по-перше, працівник вже зупиняє транспортний засіб і пояснює потім причину зупинки.
Ні, правильно, він водій скаже, ну, як правило каже, що...
Всі, всі причини зупинки визначені в законі України про міліцію.
Ні, питання не про це. Як міліція в суді буде доводити, що водій порушив, рухаючись в колоні, не звернувшись про організацію колони.
Вона може в рапорту зазначити, що водій такий-то, такий-то, їхав такий-то час, там-то, там-то, не виконав вимогу працівника міліції, при цьому порушив правила дорожнього руху, наприклад, пункт тридцять два, тобто був номерний знак був прихований.
Ні, я питаю саме за рух в колоні.
Рух в колоні, да, рух їхав, рухався по колоні, але був зупинився за те, що не був прихований ка-, номерний знак, або подавав сигнал звуковий без, без необхідності.
Вона може...
Подача звукового сигналу при необхідності теж є.
Але ж за це права не забираються, це дрібне порушення.
Ні, ніхто ж не забирається по справі, тільки за те, що ви не виконали вимогу працівника.
Скажіть, будь ласка, а після футбольних матчів ви зупиняєте машини, які сигналять?
Зупиняє.
Да?
Порушення громадського порядку, тиші в громадських місцях, да.
Да.
А що не постійно зупиняє?
Часто? Ніколи не бачила.
Я на всіх футбольних матчах в центрі працюю, зупиняю.
Ніколи не бачила.
Скажіть, що чекає людей, які добровільно прийдуть, ну, в ДАІ з'ясувати ці обставини? У них одразу забирають права, чи яким чином розмова складається?
Розмова складається з першого того, з'ясовується, чи керувала особа, чи була в колонці, чи не була. А потім складається протокол. Відповідно до адміністративного законодавства. Стаття двісті п'ятдесят перша.
А якщо людина не приходить е, у ДАІ після візиту інспектора додому, що її чекає?
Не приходить, тоді надсилаємо повідомлення три рази, складається протокол і надсилається до суду.
Нічого. А яке повідомлення ви надсилаєте? І яким чином? Теж додому приходите?
Згідно встановленого зразку.
Тобто можна чекати цього повідомлення.
Да.
На адресу?
Це офіційно зробить.
Пош- Поштою.
На адресу. На адресу власника транспортного засобу. Я ж наголошую, власника.
Поштою.
Так.
Угу.
Можете сказати, скільки всього таких протоколів було складено? От сам, саме рапортів про невиконання вимог працівника ДАІ зупинитися. От за ці дні стосовно учасників автопробігів?
Ну, так.
Є у вас загальна цифра, от скільки?
Загальна кількість в мене немає, тому що, розумієте, в місті Києві півтори тисячі інспекторів, тобто володіти інформацією повністю всією.
Цим питанням ж не займається тільки управління ДАІ міста Києва.
Є районні підрозділи, П У Д П С.
Є районні підрозділи. Їх, як наскільки ви знаєте, десять районних підрозділів.
Ну, а чи можна отримати цю цифру якимось чином? Ви ж будете якось підводити підсумки потім, підбивати?
Ну, я надію, що в подальшому, звичайно, так.
Ну і коли можна розраховувати і отримати цю цифру?
Ну, статистика ведеться щомісячно.
Щомісячно, так. Да.
По, по, по закінченню місяця.
По закінченню місяця, я думаю, ці статистичні дані будуть відомі.
Ну, інформації про те, скільки вже складено протоколів, у вас теж немає.
Ну,
Можна трошки на іншу тему питання. Також е, мешканці Майдану, власне, активісти, депутати народні скаржаться, що інспектори ДАІ е, часто, дуже часто не пропускають на Майдан е, службовий транспорт Майдану, так би мовити, це грузові е, вантажні автомобілі, мікроавтобуси, е, тех, ну, які там завозять продукти харчування, дрова, вивозять туалети, привозять воду, вивозять нечистоти з Майдану. Наскільки це відповідає дійсності і, власне, чому не ГАІ, ДАІ, ДАІ не пропускають ці автомобілі, які, власне, з такою підуть метою чисто санітарною і побутовою?
рух центральну частину у нас взагалі заборонено вантажним всім і без узгодження з Державтоінспекцією. Якщо є в нього відповідний дозвіл на в'їзд в центральну частину, всі вони в'їжджають. Ніхто їм не заперечує.
А мікроавтобус?
А де ці дозволи беруться?
Дозвіл береться узгодження з Державтоінспекцією.
А мікроавтобус – це вантажний автомобіль?
Мікроавтобус не вантажний, пасажирський.
Угу. Ну, тобто він теж має, має отримувати дозвіл на те, щоб їздити?
Є відповідь. Що таке вантаж, що таке мікроавтобус?
До трьох з половиною тонн по правилах дорожнього руху е, масою і до восьми пасажирів.
Є
Ці ж можуть без дозволу в'їжджати, я так розумію.
до трьох з половиною, да.
З'явилася інформація, що а, в Київській області а, чергують спецпідрозділи а, ДАІ. Скажіть, чи правда це і з чим це пов'язано?
Ну, це питання до Київської області. Ми ж, ми ж Державтоінспекція міста Києва.
Ну і в Києві в тому числі.
Ми відповідаємо, ні, у нас відомостей немає, ми тільки відповідаємо за Державтоінспекцію міста Києва.
Тобто в Києві таких спецпідрозділів немає, так? Да?
А я все ж таки повернуся до попереднього питання, оскільки якось так виходить, що то машинам дозволяється проїхати, то не дозволяється. То що, що сталося, чому ви вирішили знову не дозволяти машинам їздити в центрі міста?
Ну, ми, ми говоримо про, про такі речі, кому дозволяється, кому не дозволяється.
Чи був якийсь наказ, хто давав цей наказ?
Будь ласка, дайте якийсь конкретний факт. Ми
Ну, наприклад, вам мій колега навів такий приклад.
Я ж відповів.
Дивіться, приклад такий. тридцять першого грудня е, на, на перехресті Володимирської Великої Житомирської було зупинено інспектором е, Вантажівку, е, яка, власне, чистила туалети, це була така невеличка машина, ну, можливо, вона вантажна, тому що там, очевидно, можливо, було більше трьох з половиною тонн.
Це спеціальний транспорт, по-перше.
Спецтранспорт, так. Ну, власне, її не пускали для того, щоб вона, вибачте, почистила туалети на Майдані, е, згідно санітарних і елементарних, якби, логічних вимог. Власне, коли туди вже пішов натовп е, мітингувальників, е, інспектори відпустили цю машину. Власне, ну, чому не пускають, ну, очевидні речі почистити туалет? Це ж не вести там, я не знаю, якісь там заборонені речі, тобто, ну, елементарна логіка.
Ну, по-перше, ситуація, те, що запитують, поки не володію. Я з'ясую більш детально. Мой телефон запишіть, будь ласка. Зателефонуйте, я повідомлю. нуль шістдесят
Але ж це не поодинокий випадок.
поодинокий випадок. Ну, справа в тому, що ми можемо казати про все і міркувати, що це так. Я ж вам поясню, повинен бути відповідний дозвіл на в'їзд у центральну частину. Як вантажний, пасажирський, так і так само спеціальний транспорт.
Ще якісь запитання у вас будуть?
Ні, вже дякую.
Лена, у вас нема запитань, так? П'ятий канал. Колеги, ну якщо нема запитань, дуже дякуємо вам. Я сподіваюся, хоч якісь корективи внесли.
А у вас же буде пікет.